Самотньою людина почувається у стосунках тоді, коли за картинкою турботи і любові до неї насправді проявляють контроль, маніпуляцію і якусь приховану вигоду. Ну, наприклад, ви думаєте, що у вас є сім'я, що у вас є підтримка, і це фактично існує у вашому житті. Але як тільки справа доходить до вас, і ви хочете спробувати щось нове, вам цікаво чимось зайнятися, якось проявити себе, ви одразу чуєте на свою адресу начебто турботливі зауваження, які по факту висміюють ваш намір, які знецінюють все, що ви хочете зробити або вже зробили. Коли ваші крила всередині сім'ї буквально обрізають, ви навіть не можете їх розправити, тому що вдома поруч з вами знаходяться ті люди, які не хочуть вашого розвитку. Самотність у стосунках – це про те, що ви в якийсь період часу собою жертвували задля інших членів родини. В якийсь момент ви стали настільки зручною, що на вас перестали звертати увагу. Ваша думка, ваші бажання, вони вже не настільки важливі. До всього зручного, комфортного люди звикають дуже швидко. І якщо з вами було зручно дуже багато часу, якщо ваші бажання завжди можна було відкласти, перенести, якщо ваша думка завжди ігнорувалася, зрозумійте, що люди просто банально звикли до того, що вас не видно і не чутно, і що з вами можна не вступати у перемовини, тому що для них глобально нічого не зміниться. Їхні питання будуть закриватися, а ваші так само ні. В них так само все буде добре, а у вас ні. Для них картинка світу ніяк не зміниться. Тому ваша задача, якщо це дійсно ось така глибока ситуація, почати відновлювати перше контакт з собою, вибудовувати нові стосунки всередині родини, знову повертати собі увагу, турботу і заявляти про свої бажання, про свої наміри. І якщо ви навіть після цього не отримуєте тієї підтримки, на яку розраховуєте, це вже дзвіночок для того, щоб повністю передивитися взагалі свої плани на життя. Немає нічого важливішого, ніж бути в контакті з собою, жити в любові і проживати найкраще своє життя з усіх можливих. І це завжди наша відповідальність, а не відповідальність нашої родини або людей навколо.